День продовжується. Позрізав я ті петлі. Щось я не хочу я сьогодні з цими дверима займатися. Не до них. <clears throat> Значить, похвалився я, що заказав в інтернеті електронну машинку цю. Ні хрена я не заказав. Заказ я оформив. Чекаю дзвінка. Діло було так. Оформивши заказ, чекаю я дзвінка. Має подзвонити дзвінок. Да. А я зробив після тих всіх розмов, ну, я потім скажу. Чекаю дзвінка. Дзвонять. Бачу, номер не определен. Ну, думаю, це по поводу заказа. Включаюсь. На тій стороні якась красуня починає розказувати мені. Щось про якісь банківські рахунки, про якісь картки. Щось намолола сім мішків гречаної вовни, а потім в кінці каже: "Чекайте зв'язку з оператором", і врубила музику. Ну, врубила та й врубила. Я так нічого і не зрозумів, що вона хотіла з мене. Ну, одно зрозумів, що, по-моєму, був комп'ютер. Грає музика. Ну, я знаю, секунд 10-15 пройшло. Вривається якийсь, як хрен з табакерки, в ефір. Як в тому фільмі. Так, шеф, все пропало. Гіпс знімають, клієнт уїжджає, і це ж так само і цей вривається. Ваша картка заблокована. Щось назвав цілу кучу якихось там номерів. Для підтвердження назвіть своєї картки останніх чотири номера. Це хто такий? Це що за цей? Ваша картка заблокована. Ну, кажу, заблокована та й заблокована. Я підійду в банк. Та й виясню це все. Мені тут рядом, я недалеко. Ні, ви не зрозуміли, це не банк, це служба безпеки. Служба безпеки і моя пенсійна картка. Це що за зв'язок? Коротше, вибив я той телефон. Тільки сів на диван, знов дзвонить той самий номер. І знов по сценарію то саме починає мені молоти. Це служба безпеки, це треба нам перевірити останні чотири, продиктуйте останні чотири номери. Слухай, кажу, служба безпеки. Не мороч мені голову, поки я не сказав крепше. І знову виключив його.
Більше не дзвонить. Не телефонує більше. Нікому нічого не говоріть. Одні шахраї. Одні шахраї. Зразу включають жіночий лагідний голосочок, щоб вона побалакала. Це я купляв он ті, он. Купував он ті фонарі, що в мене на цьому, на сонячних батареях. Та й теж взяла з тої сторони, зателефонували, і такий лагідний голосочок жіночий розказує, які в них товари, все є. Ну це кажу, добре, що у вас це є, лише воно мені ж не треба. Я заказав те, що мені треба, і давайте будемо оформляти. Ні, а у нас ще ось павербанк є на 20 з чимось тисяч цих задешево, прямо чуть не безплатно. Ну давай вже, кажу, павербанк, хрен з тобою. Ну і що ви думаєте? Вислали вони мені все. Ну фонарі то як фонарі, вони працюють до сих пір. Один там щось вимахнувся, а то ті працюють. А павербанк той на 25 чи на скільки там, я вже й не пам'ятаю. То його не вистачає навіть телефона зарядити. Того заряду з павербанка. А у мене є павербанк на 10 тисяч. То цілий вечір всі ним користуються. І ну і всім хватає. Та й така була лагідна дівушка, а вийшла якась Дунька Кулакова. Набрехала все. Не слухайте цих гадів. Нікого. Ніякі картки, нічого не диктуйте. Ой, біда. Банк ніколи такі запроси не дає. Але це не банк, це служба безпеки. Ви мене не почули. Та нахрена мені твоя служба безпеки? Банда, коротше. Забув сказати, я відремонтував цей свій старий. Там, де воно обламалась, та пластмаска. Я взяв болтик. Взяв його на болтик. О, і все. І все працює. І не треба мені ваших електричних. Так, все, іду я подивлюсь, там, мабуть, вже ролик загрузився. Тільки що дивився на комп'ютері, показує на завтра гроза. На завтра показує грозу. А на телефоні у мене кожен день ясно. Так, що тут? З тої сторони там уже повгорало. Треба буде викопати.
Тут ще байдуже. На телефоні кожен день ясно. Мабуть, мої, як їх назвати, сотрудники цього гідрометцентру пішли всі в запой і не обновляють даних, ті, що у мене на телефоні. Так, не буду я сьогодні з цією хернею гратися, буду сидіти робити, штампувати сигарети. От так. Зараз скоро світло мають виключити. Будем робити цигарки. Красиво він придумав цю штуку. О, але не практично. Поміняв цепа, а вже не вистачає натяжки. Ну, добре, що йому хватило ума зробити тут у цьому місці під натяжку цю. Та й забрав звідти, поклав сюди. А ця вже будемо без цього. Ну що зробиш? Не хватає натяжки. Все. Ну, та й так. Зразу буде різь вилітати, а то складалося там. Якось так, якось так. А до цієї ми потім, поки я щось не маю до неї бажання розбирати, шукати щотки, шмотки, всю остальну трохомудію тут шукати десь. Нема в мене бажання такого. Коли появиться, тоді ми за нею возьмемось. Якор новий, щотки нові. Редуктор перебраний. Та що ж це таке, комарі лазять? І все. Зразу робив, робив, потім почав, почав іскрити. Ладно, потім ми до неї візьмемося. А поки так. Ну що ж, чекаємо світла. Ну, сьогодні я, можливо, його вже і не дочекаюся.
Можливо, що і не дочекаюся. Ні, ну воно буде, ну вже аж вечором, бо ж нахрена воно мені вже тоді треба. Ну, нехай вже буде. Так, ну якось так. І цього разу знову мої коліна виявилися точнішими за тих синоптиків в інтернеті. Бачу, звідти вже дощ пішов. Не сильний, но був. Але бачу, звідти щось затягує і гуркає. Походу на вечір збереться. Мої помічники. <clears throat> Ще Пуся десь там є, але я його прив'язав, бо він риє кругом, куди не піде, скрізь ями риє. Повиривав мені в картошці ями. А ці не риють. Ці тільки ходять за мною. Всім доброго ранку. Ми з України. Ну, наш ранок розпочинається, як завжди. Для початку просипається сусід. Буде всіх. Дрова він порізав, рубати почав. І з 5 часов гуп, гуп, гуп. Вікна відкриті, хрен будеш спати, а нема чого спати. Ідем до своїх дрів. Вчора я таке розібрався з цим раритетом. Зараз докінчимо. Ну що ж, це тут цікавого нічого не буде. Зараз я повоюю трохи з дровами, а потім все по графіку. Черговий комбайн, він тут постійно туди-сюди, сюди, туди. По городах їздить. Так, а що я вам скажу? А це моє новшество, воно, по-моєму, ще краще, як з тою кришкою. В ту кришку постійно там набивалося цієї різі з маслом. А тут все вилітає. Ну, то й якось хорошо.
Я казав, черговий комбайн, да? А це у мене такий зір добрий, то, по-моєму, Віталик проїхав. Щось він повернув сюди, зараз побачимо точно. Оце да. Ну той комбайн тут цілими днями катався, то я й помилився. А це, походу, Віталик добирається. Ну да, Віталик. Ха. Свого Віталика не впізнав. Ой, багатим будеш. Все, зараз ми. Не зараз, трошки зараз ще з дровами пограємося, підемо. Підемо до нього, хоч порозпитуємося, як. Де він був? Де він їздив? Ну, я знаю, де він був, але розпитатись треба. Трошки пізніше ми до нього підійдемо. Поки світло є, поріжемо ще дрова. Так, з цим хламом вроді розібрався. Ще зараз цього повозю. О, а ці щось мені звідти ті хмари покою не дають. Та зараз через 15 хвилин світло вирублять. То поки я їх не буду відкривати, розкривати. Зараз ходимо до Віталика, а потім побачимо по погоді. Якщо не буде дощу і буде світло, будемо різати. Їх треба перерізати. Сусід уже давно втік до хати. Це каже, кожен ранок встане в 5 часов, то вікна повідкриваті, бо дихати нема чим. І починає, то різав, то вже порізав, вже нема що різати, починає товкти, рубати. Та якби ж ти рубав, то годинку погупає, покинув, все, втік. Всіх побудив, подивився навкруги, ага, всіх попіднімав. Можна йти до хати, все. Хрен його побачить цілий день. І так до слідуючого ранку. Завтра знов те саме. Як би мені пообрізати ці сухі? А як їх пообрізаю? Я туди не вилізу. Я туди не вилізу. О, лебеді курсують. Лебеді курсують.
Так, ну ладно. Зараз по-любому світло вирублять. А я поки порозвозю ці дрова, поховаю, бо ще й дощ піде. Сьогодні так коліно болить, дощ буде. В общем, здибаємося. Здибаємося трошки пізніше. Сьогодні хоч можна дихати. Ті дні в цю пору вже не дихнеш жарко, а сьогодні хорошо. Можливо, ще й дощ піде. <laughs> А дощ точно піде. Коліно. Коліно каже, що дощ точно піде. <clears throat> Кожний день по графіку рано в 8 годин виключали світло. Ну все, я налаштувався вже під 8 годин, все поховав, електроінструмент, чекаю виключення світла. <laughs> Він взяв та й не виключив. Ну як же ж, я ж вже маю до Віталика йти, а світло є. Ну, це по графіку. Значить, зараз ми провідаємо Віталика. Узнаємо, що він, де він, як він. Ну і так далі. А потім будемо бачити, що буде потім. Що буде потім, ми побачимо. І вам покажемо. А може, і не покажемо, побачимо. Звідтіля вже гроза йде. Вже гуркотить. Гримить, гуркотить, гримить. Так, комбайн то приїхав. А чи Віталик є? Може, поїхав віддихати? Зараз ми перевіримо. Тут закрито, да? Закрито, він, мабуть, поставив комбайн, а ти поїхав додому. Так, в підсумку, що ми вияснили? Вияснили ми ось що. Нічого не вияснили. Відти гроза насувається. Техніка Віталикова на місці.
Його немає. Він перегнав комбайна і, видно, поїхав у справах додому. Ну, якби і нам туди немає чого іти, щоб подивитися на комбайна, то ми його звідси бачимо. Ладно, якщо таке діло, якщо така справа, то що ми робимо? Розвертаємось на 180 градусів і. О, охрана. Розвертаємося і чешемо <clears throat> додому. Ну, а остальні де? Ж нікого немає. То казали, жарко, немає як робити, то вже не жарко, вже холодно, да? Нічого у нас тут сьогодні цікавого, окрім того, що Віталик приїхав, немає. Ну, йдемо назад. Поки нас тут не підмочило. Може підмочить, може і ні. Хоча мій телефон показує, що сухо, ясно, все. Як ті гуморески, що баба Піра винесла сушити, так само і тут по телефоні. Ясно, сухо, все. Ну що ж, пішли, пішли назад. Дзвонив я тільки що до Віталика. Буде він поки віддихати. Він каже, я вже на ходу засипаю. Треба трохи відпочити, набратися сил. А то робота це роботою, а здоров'я важливіше. А відти гуркає і гуркає. Ну що ж, гуркай. Гуркай, гуркай. Да. Ну ладно. Якщо світло є, будемо зараз далі різати дрова. А якщо немає, не будемо різати. Хо, дуже просто. Дуже просте рішення. Є, ріжемо, нема, не ріжемо. Та й такі справи.
Ладно, якось так. Йшов через парк, знайшов поліняку. А, ще два кобики буде в котел. Ні, ну ти подивись, я тільки, тільки порозкривав різати. Не все. Трошки вже дощ ляпає. Буде він, не буде, а вже пускається. Ну що ж зробиш, це природа. На відміну від сусіда. Завтра в 5 часов ранку знову встану, покажу, вже буде товкти. Зараз не жарко, рубай, ага. Нахрена зараз рубати, як вже всі повставали. Відси на камеру не видно буде, а бачу вже на ставкові там вже ляпотить. Уже ляпотить. О, ну то що ж, не виходить різати. Ні, я зараз ще трошки поріжу, він ще не пустився. Не вийде різати, будемо цигарки крутити. Хо-хо. Без діла не будемо сидіти. Тільки що зайшов на сайт погоди на телефоні. Показує сухо і ясно, сонячно. Ну як вам? Сонячно, сухо, ясно. Ай, ну що ти хочеш? Де ступнуть, там брехнуть. Ладно. Різати я зараз не можу такою погодою. По техніці безпеки. О. Підемо ми поки до хати. У мене є трошки матеріалу тут. Змонтуємо ролик. Хорошо, хоч світло є. Ринву треба, ринву треба, треба ринву буде вчепити. Я там прокопав ярочок, і воно туди буде в яму стікати поки. А потім ми купимо ринву і вчіпимо. Все зразу не можна. Неможливо. Ну що ж, поки якось так. <clears throat> Всі будьте здорові. До побачення.